Вітаю вас, друзі! Одразу до справи. Обговоримо новину, про яку ви точно вже чули. Банкова вирішила відправити у відставку міністра оборони Рустема Умерова. Впевнений, що багато хто з нас зітхнув з полегшенням. Різні експерти вже зробили свої заяви. Наприклад, той же Дмитро Корчинський записав відео, в якому зазначив істинну причину звільнення Рустема Умерова. Він сказав, що в цьому винні відьми. І головна відьма зі всіх відьм, які є в Україні, це Мар'яна Безугла.
Але останнім часом у нас намітилася небезпечна тенденція. Оце відьомське збіговисько зараз може усунути з посади буквально будь-кого. Це вже показала Мар'яна Безугла. Вона може усувати з посад цілих командувачів оперативними напрямками, розправлятися з генералами.
Наскільки Мар'яна відповідає статусу старшої відьми в Україні, я не знаю. Це потрібно запросити до мене на ефір Дмитра Корчинського і окремо про це поговорити. Тим не менш, я вважаю, що тема звільнення Умерова з посади міністра оборони заслуговує більш серйозного обговорення, тому пропоную це зробити прямо тут і зараз. А спочатку прошу тих, хто не підписався, підписатися на канал, поставити вподобаєчку і, безумовно ж, коментувати. Отже, Офіс президента двадцять п'ятого січня прийняв рішення про звільнення міністра оборони Умерова і офіційно заявив причину. Ну, якщо відверто, то там три було заявлених причини, і я їх зміксував, і в мене вийшла одна така велика причина, щоб не затягувати час. І звучить вона таким чином: перешкодження ефективній роботі оборонних структур. І це там проходить червоною лінією. Коли я це прочитав, я одразу поспішив до інтернет-мережі, сподіваючись знайти там новину про те, що Умерова взяли під варту. Чому? Тому що перешкодження ефективній роботі оборонних структур під час війни, а конкретно в Кримінальному кодексі України в статті тринадцять пункт два говориться, що такі дії в умовах воєнного стану класифікуються як диверсія. Тому я і зробив спробу знайти такі повідомлення про те, що Умерову, ну, хоча б заявлена якась підозра. Натомість тиша, він продовжує виконувати свої обов'язки.
Я не хочу говорити зараз про Умерова як про персону, критикувати його, там, знущатися над ним. Хоча дійсно я знаю багато фактів, і ми про них сьогодні скажемо, бо без цього ніяк, але ж фабулою цього ефіру буде не Умеров. Він буде таким підґрунтям для цієї серйозної розмови. А фабулою стане ситуація з Умеровим як приклад неефективної кадрової політики Зеленського і тих, хто його оточує, яка в результаті дає нам, м'яко кажучи, неякісні управлінські еліти. І це наш біч на сьогодні. Крім того, на поверхні лежить пагубна практика уникнення від кримінальної відповідальності топ-чиновників за скоєні злочини, а також політичного керівництва країни за прийняті рішення. В чому це виражається? Ну, по-перше, міністр оборони Умеров звільняється з посади без пред'явлення йому звинувачень підриви обороноздатності країни. Хоча Офіс президента офіційно саме це назвав причиною його звільнення. Друге, Зеленський поводить себе так, начебто він не має відношення до трагічних наслідків, до яких призвело призначення міністром оборони Умерова. Ми всі вже починаємо звикати до тієї байки про те, що президент України, ну точніше виконуючий на сьогодні обов'язки президента України пан Зеленський, це така добра людина, яка не може всього знати, а от це кляте оточення просто не доповідає йому, він не володіє інформацією, тому той Єрмак призначає кого завгодно. Я в це не вірю, я не можу з цим погодитись, тому що президент в Україні має дуже серйозні повноваження. Настільки серйозні, що він знає, що відбувається і чим займається конкретна людина, яка йому підпорядкована. Неважливо, хто це, представник виконавчої влади, чи це депутат Верховної Ради, або навіть і голова районної адміністрації. Він все знає. Для цього у нього є Служба безпеки України, яка йому все це доповідає. І якщо там, не дай Боже, хтось приймає не те рішення, неузгоджене, чи яке йде проти течії, то ця людина одразу звільняється і за нею всі забувають. Я ну, реально не вірю в те, що при призначенні Рустема Умерова міністром оборони вище керівництво країни, ну, мається на увазі Зеленський і його п'ять ефективних менеджерів, не знали подноготну цього Умерова. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік людина взагалі без історії.
Чим він займався, ніхто не знає. Ну, вони вважають так, що ніхто не знає. А е, незалежні журналісти провели дослідження і виявляється, що Умеров у нас за всю історію України другий міністр оборони, який має російське громадянство. Знову ж таки, це не вигадки, бо в інтернеті висить реєстр Російської Федерації, в якому реєструються ФОПи на території Криму. І в цьому реєстрі Умеров вказує своє громадянство – Російська Федерація. Незважаючи на це, ця людина дивним чином потрапляє в групу перемовників в Стамбулі. Навесні двадцять другого року він у складі цієї групи зливав Україну, підписував стамбульські угоди, з якими зараз Путін бігає по світу і кричить, що згідно цих стамбульських угод частина України належить йому. За цим стоїть в тому числі і пан Умеров. А далі кар'єра Умерова просто вибухає. З вересня двадцять другого року він виконує обов'язки голови Фонду держмайна України. І чим він там займається? Ні, він не підвищує економічну спроможність держави, він не виводить з стану банкрутства державні підприємства. Він утворює злочинне угрупування, до якого входять його заступник у фонді держмайна Федоришин, радник голови Офісу президента Гота, голова наглядової ради Центренерго Бузько і виконуючий обов'язки генерального директора Центренерго Єгоров. Що вони роблять? Вони крадуть державну електроенергію і через фірму Єгорова, використовуючи різні сірі схеми через Молдову, продають цю електроенергію країни Є С. З кожного кіловата вони собі кладуть гривну сімдесят. Я про це казав, писав, бо я займався цим розслідуванням, за що вони подали на мене в суд. І як побиті пси забрали свої позови, тому що не можна йти проти фактів і доказів, які я навів в суді. Крім того, Умеров зі своєю командою зірвав підготовку до опалювального сезону. З цього приводу була нарада у голови Ес Бе У Малюка, на якій були присутні керівники Фонду держмайна і Центренерго. На цій нараді голова Ес Бе У назвав діяльність Фонду держмайна і Центренерго як саботаж і диверсії, після чого призначив перевірку, а після перевірки щодо посадових осіб Фонду держмайна і Центренерго було відкрито кримінальне провадження. Про це писали всі провідні ЗМІ. Але ж дивним чином, як у нас завжди буває в Україні, через деякий час всі ці повідомлення були зняті з інтернету Залишилися тільки мої статті і от записи на YouTube каналі. Скажіть мені, будь ласка, чи знав про ці речі президент Зеленський? Ну, стовідсотково знав, тому що на то і існує Служба безпеки України, щоб цілодобово доповідати президенту України от про такі речі. А якщо знав, то як можна було цю людину, корупціонера, людину, яка має російське громадянство, людину, яка ненавидить Україну, бо вже продавала її навесні двадцять другого року, призначати міністром оборони України? Як таке можливо? Але ж пан Зеленський його призначає. І що ми бачимо? І ми бачимо хаос в Міністерстві оборони, який привніс туди Умеров своєю появою. Він повністю саботував закупівлю озброєння. Це проходило через неадекватний вплив, намагання, точніше, впливати на наглядові ради агенції закупівлі озброєнь. І це те, чим Умеров постійно займався, навіть будучи ще у фонді держмайна. Він через коліно ламав наглядову раду Центренерго для того, щоб, наприклад, завести в Центренерго свого спільника на посаду виконуючого обов'язки гендиректора. Йдеться про Єгорова. Коли прийшов Умеров на посаду міністра оборони, він оголосив першим своїм пріоритетом як міністра це правильне координування периметру всіх сил оборони. І вже в квітні двадцять четвертого року заявив, що він вже почав координувати, планувати, розробляти та втілювати стратегію всіх сил оборони України. І от результатом такої координації є те, що влітку двадцять четвертого року на фронті з'явився дуже серйозний дефіцит мін для мінометів вісімдесят другого і сто двадцятого калібру. Щоб ви розуміли, це та єдина ефективна зброя, яка може знищувати масово піхоту противника. А її на фронті не виявилося в той час, коли на складах ці міни були готові, але ж логістика не працювала, тому що цим займався особисто пан Умеров. А потім все ж таки надали фронту міни, виробництво яких очолило Міністерство оборони, а вони виявилися неякісними, бракованими. І от результатом такої діяльності Умерова ми втратили території, а Збройні сили втратили ключові позиції на Донбасі. Реально Донбас здавався. Я не знаю, як зараз буде, не знаю, кого призначать, Але ж на той час, і я в цьому впевнений, Донбас здавався технічно саме тому, що цим займався міністр оборони Умеров. Але ж все це не все. Для того, щоб Збройні сили не отримували озброєння, амуніції, порушив восьму статтю закону про оборону і зірвав формування оборонного бюджету. Він просто не подав необхідну заявку на кошти до бюджетного комітету. В результаті армія в двадцять четвертому році отримала кошти з бюджету на дев'ятсот мільярдів менше, ніж в двадцять третьому. І це все завдяки Умерову. Якщо це не диверсія, якщо це не саботаж, якщо це не злочин, тоді що це? Дивимось на реакцію Офісу президента. Ніякої. Умеров продовжує працювати міністром оборони. І тепер раптом з'являється новина, що його таки знімають. І ні слова не йдеться про притягнення його до відповідальності. Отже, ми бачимо з вами, що на поверхні лежить, по-перше, свідоме призначення Зеленським і його оточенням Умерова на посаду міністра оборони України. А це означає, що це зроблено було тому, що так було потрібно, тобто було потрібно, щоб на фронті не було мін, було потрібно, щоб загинули десятки тисяч бійців, було потрібно, щоб ми втратили ключові позиції на Донбасі, бо цього вимагає від нас саме країна-агресор і її очільник безпосередньо Путін. По-іншому воно не складається. Висновок напрошується сам собою. В Україні управлінські еліти призначаються тільки заради особистого збагачення паразитарного класу та для того, щоб дбати про інтереси країни-агресора. На мою думку, Умеров має бути притягнутий до кримінальної відповідальності, а виконуючий обов'язки президента Зеленський має за це понести, ну, хоча б вже політичну відповідальність. І негайно розпочати процес зміни управлінських еліт. Ми стоїмо на краю безодні. Нам дуже пощастило, що, по-перше, нас любить Бог, по-друге, Україна виглядає отим, отою валізою без ручки, яку важко нести, а викинути не можна. Тому зараз Сполучені Штати і Європа носяться з цією валізою, не знаючи, що з нею робити. А в той час замість того, щоб тут в Україні зміцнювати спроможність держави, економіки, налагоджувати воєнно-промисловий комплекс, вище політичне керівництво призначає на посади отаких, як Умеров, Гетманцев, Ляшко і багато інших, список дуже великий, які не приносять користь країні, не приносять користь народу, навпаки, доводячи державу до поразки в війні зі всіма страшними наслідками від цього.
Ну а тепер чому, власне кажучи, зняли Умерова? Ну, точно не тому, що тут у нас працює якась банда відьм на чолі з Безуглою. Наскільки я знаю, я спілкуюсь з деякими представниками Заходу, які розуміються на таких речах. Це вже йдеться про вплив наших партнерів. Бо вони давно не розуміють, яким чином Україна розраховує на перемогу в той час, коли вище керівництво країни просто займається мародерством. А президент України, ну, виконуючий обов'язки сьогодні, Зеленський, дивиться на все це скрізь пальці. Тому оце перший пінок, який піймала команда Зеленського і тепер відпрацьовує. Хто буде після Умерова, я не знаю. Може буде Берлінська, може ще хтось. Тільки я точно знаю, що зміна окремих міністрів питання не вирішить. Врятувати Україну можна лише тільки відправивши повністю діючий уряд і призначити замість нього новий уряд, але ж без політичних квот, і міністрами там мають бути лише фахові патріоти, які свою фаховість і патріотизм довели історію свого життя. От тільки так можна врятувати країну, тільки так можна розраховувати на перемогу. А поки що все це нагадує перестановку ліжок в борделі. І я не здивуюсь, якщо Умеров отримає з рук Зеленського ще якийсь орден. В нашій країні можливо все. На жаль. На останнє скажу, що відставка Умерова – це насправді добра новина, незважаючи на всі ці підводні каміння, про які я сказав вище. Процеси йдуть. І, скоріш за все, хоча со скрипом, все ж таки ми будемо рухатися в бік перемоги. На цьому все, друзі, на цій позитивній ноті я закінчую. Хто має іншу думку, будь ласка, пишіть це в коментарях, поширюйте відео, ставте вподобаєчки. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей.